Добрий раночок. Сьогодні нарешті ми їдемо, будь здоров, з мамою до міста по справах стосовно хати нашої, що залишилась в Слов'янську, до нотаріуса. Також на закупочку продуктову, будь здоров. Може, якісь ліки, не знаю. Там, напевно, що знімати не буду, але по приїзду покажу вам розпаковку, що купили, які суми, які ціни зараз в Україні актуальні. І також розкажу вже в кінці, що саме нам вдалося зробити. Не переключайтесь. Ми вже вдома. Оце наші пакуночки на сьогодні. Зараз все покажу, розкажу. Продуктів оце 4 великих пакети на 6 тисяч гривень там з копійками. І є ще інші покупки приблизно на тисячу півтори. Так, давайте з першого. Такі печенюшки-ушки по акції. Ціни пропишу. Ось такі курячі стегна на 108 гривень по 79,90 за кілограм. Тут 4 стегенця. Ми завжди 4 беремо, бо нас четверо. Були по акції Хел енергетичний в різних смаках. Шерлок це пакетований, получається манго. Мармеладка хочу спробувати як полуницю в желе. Це для консервування. Мамина улюблена ряженка. Отаке насіння мені турецьке дуже подобається. Якась ковбаска мені до вподоби, замкова. Якась така, мабуть, сировялочка. Вирішила поласувати. Мама якихось сирочків таких для дітей набрала. Не знаю, скільки штук, може 4-6. Побачили харчову соду. Зараз сезон консервування, то я банки, виходить, чищу содою.
Смаколики для котів. Це рибний. І десь має бути ще м'ясний. Всякі різні кави 3 в одному. Тут є і латте, і карамель, і капучино, Якобс і Нескафе. Коротше, не знаю, що по чому. Там є щось по 6 гривень, щось по 10, по 11, десь. Оці, здається, по 6, а оці по 11 по акції. На 153 гривні 9 копійок лісовий горішок, такі цукерки вже брала непогані. По акції були шоколадки в різних смаках. Це Дебі молочна з полуничкою. Побачила ось такі серветки, надіюсь, що подивлюсь по чеку, чи дійсно воно так. На акції було, що дві таких упаковки на 39,99, коротше, на 40 гривень. То так, одна коштує майже 40 гривень, а на акції, виходить, одна по ціні, чи дві по ціні одної, да? То я по такому случаю набрала їх дуже багато, десь там нижче будуть ще. Таких було 8. 4 пари, коротше, 8 упаковок. Гірчичка діжонська, французька, да, це цими зернятками. Як заправка для салатів, непогано. Ще кава, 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 кава. Ще сирочок. Ось таке печиво з маком. Крупа такого мілкого помолу кукурудзяна. Такий це що у нас? Персик, лимон і ягоди годжі. Побачила приправку для риби на грилі. По акції були ось такі макарошки, повна чаша. І цукерочки «Золота лілія» на 88,58 по 254 за кілограм. Так, перший пакет. Другий пакет. Оба! Тут у мене бананчики, і вони, мабуть, злетіли тут по 39, коротше, на 90, щось близько 90 гривень бананчики. Отакі якісь цукерки з кокосовою начинкою. Губки для посуду. Такі ковбаски. Ще одні губки.
Це вже Данічкина покупка, такі барніки. Ой, одні з шоколадом, одні з молоком. За свій кошт на, розпоряджайся.
Тапки
Приправа для салату. Колись я позаторік, здається, купляла. То, в принципі, для салатів непогані. Лаврушечка, свиняче серденька. Боже, на що тут? На 175 гривень. 86 копійок, по 116. 4. Мама якісь отакі вибрала в салоні сімки. Ще одна лавруха. Мускатний горішок побачила. Данічка ще обрав для себе отакі ось жуйки мармеладки, на, тримай. Побачила якісь по акції Мономах Ерл Грей. Я не пам'ятаю, в розсипному варіанті я 100% пробувала, але чи сподобався мені чи ні, не пам'ятаю. Але побачила таку упаковку 100 плюс 25. Ще й по акції, то непогана ціна. Ще губки. Ова, свинячий фаршик на 234,39 по 163 за кілограм. Мама собі ватрушечку з сиром обрала. І вибрала вона таку на пробу смако. Не знаю, ми ніколи не купляли таку приправку. Ще одна мармеладка. Ще мама каже, давай спробуємо такі хмелі сунелі від Мрії, по-грузинськи написано. А я отакі каміс брала стандартні. Сир комо такий, як мама любить, на 110 гривень по 579 за кілограм. Здається, став дорожчий, да? 579. Здається, він був по 400 з чимось. І вона, в принципі, любить оцей імбир рожевий, який йде в суші. Суші самі не любить, а імбир любить. І він щось був по 31 гривні, то я вирішила взяти. Цей на акції був чорний мелений перчик. Другий пакет усьо. Наступний пакет. Майонез 72% національний український був по акції. Було на акції по 80 гривень, там 79 з копійками масло Рошен. А щось тут для котячої радості, такі м'якенькі паучі. Здається, вони були по акції теж. На сніданки дітям отакі старти. Вже, здається, брали, мені подобаються ці рожевенькі. Даня каже, вони однакові. Ні, вони різні на смак, то розовенькі краще.
М'ясний. Мамин чай Шерлок. Пампухи з чесником. Якийсь такий попкорн цікавий, різнокольоровий, з різними смаками і з ірискою тут. Вишенька, яблучко, малинка. Стало цікаво? Ще, остання, здається. Ось така грудинка українська. Тут 434 грами. Пампухи були зі згущенкою, з 25% знижкою. Чай ловар бризки шампанського пакетований. Ще одна упаковка насіння. Головка сира брі, це той, що я люблю. Печиво зоологічне на 40 гривень 47 копійок по 134 за кілограм. Ще одна упаковка соди. Ще один сирочок. Ось такий якийсь чорний мелений перчик, повна чаша. Оце улюблене печиво, воно з корицею 42,81 по 139. Великий майонез королівський смак і ще один сирочок. Па-бам! Останній продуктовий пакет, але не останній на покупках. Даня, це ти, да, Сандора? Сік вибрав ти?
Да.
Сік і чіпси ти, так?
Я все виды.
Усі види чіпсів. Були чіпси на акції. Pringles по 89 гривень. А так вони щось до 200 гривень доганяють. Значить, арабська ноч чай. Огірочки гладкі на 25 гривень по 42,99 за кілограм. Ще Pringles такі оригінальний смак. Я побачила якісь такі тропічні напої. 4 штучки мають бути по акції. І по акції була крем-сода. Це желатин харчовий, це сусідка попросила купити. Білізна. Білізну купила. 3 авокадо по акції. Помідорчики на 54,32 по 73,99. Це українські. Ще така ковбаска. Гвоздику це для якоїсь консервації, для компотів, можливо. Насіння Сан Санич солоне XXL. Ще дві шоколадки по акції з кокосиком і з горіхом.
На акції була згущенка, ще желатинчик, тунець. Я взяла дві баночки. А мама на акціях побачила сардинки, теж дві баночки. Морквичка українська на 17,33 по 29,99 за кілограм. І були з 25% знижкою печериці на 39,55 по 102 за кілограм. Так, продукти все. Забула, ще була піца, це виходить 169 гривень американо, якщо не помиляюсь. Ми були в секонді на вагу. Завоз був у вівторок, сьогодні четвер, тому ціна була не дуже приємною, скажімо так. Ніби там 31,90, а потім дивишся за 100 грам, то виходить 319, мабуть, щоб не так людей пугати. То, можливо, б вибрали більше одягу, але по такій ціні обрали те, що найпотрібніше. То були такі штанці, колічки спортивні, чорні, в гарному стані, там без всяких затяжечок. А також дуже гарна, майже нова, ну, виглядає як нова. Це футболочка, теж, мабуть, для Колі. Ще такі штанці. Адідас, ну, мабуть, рядом з Адідасом лежала, за такі вітровочки непогані. І такі вже вони, напевно, що і на Даню пройдуть, може, трішки длиннуваті. А так вони вузенькі, теж спортивочки. І ще капці були такі марвеловські. Киць, ти прийшов привітатися. Киць прийшов привітатися. Киць, скажи привіт. Ну тоді Даня, скажи привіт.
Привет.
Все, забирай друга свого. Швидко. І останній пакет це sinsay. Що, ага, мама побачила гарненьку таку футболочку, і ціна на неї була лише 69 гривень. То, мабуть, <laughs> дешевше, ніж оце я в секонді купила цю футболку. Ось така. Це на Колю. Я побачила такий набір для волосся. Мама каже, нащо так много тобі відчеплять? Я говорю, та хай буде, боже, воно десь загубиться колись. О, добре. Скільки воно тут? 119.
І побачила такі капці. Купила і Колі, і Дані. Ну, типу, капці сандаліки. Ось, дивіться, мені що подобається, що вони повністю якби литі, да.
Леті.
Нема ніде ні прошивки, ні проклейки, нічого не повідлітає. Максимум це оці ось закльопки. Ну, навіть без закльопок можна, я думаю, буде носити. Справа в тому, що капці летять у Колі особливо, це взагалі, я не знаю. Ну, він навіть подошву протирає, що тут казати. Подошву то він 100% протре. <laughs> Головне, що не порозривається, бо попередні капці, що я купила, ці сланці, в нього за півгодини вже вилетіла оця ось, ну, такий пиптик.
Да. Що є, що нема.
Я їх заклеїла. Через там кілька днів на другому вилетів пиптик. Я той пиптик заклеїла, але я чувствую, що надовго не хватить. А це мені сподобалось, що прям повністю цільно литі, і ціна була приємна. Бігати по двору те, що треба. Тут була ціна 169 гривень. Бо ми дивилися, там капці від 300 гривень і вище стартують. Я думаю, ці їм підійдуть і вистачить. І Колі купила наборчик на 119 гривень, три пари, це який розмір? 31-34, такі, знаєте, з невисокою посадочкою. Носочків у чоловіків, <laughs> у хлопців багато не буває. Стосовно наших справ у місті. Ми наробили тут пакет документів, копій куча, плюс є копії, завірені нотаріусом. Те, що мені пояснював нотаріус зі Слов'янська. Так, оця ще копія. Це паспорта, всі сторінки і ідентифікаційний номер. Також це для того, щоб відправити пакет документів нотаріусу у Слов'янськ. Бо по місцю тут не можемо вступити в право спадщини. І написала мама заяву про прийняття спадщини, також нотаріально завірене все. То оце оформлення цих пакетів документів обійшлося в 1400 гривень. Це те, що ми видали нотаріусу тут. Тепер ми маємо цей пакет документів відправити нотаріусу у Слов'янськ. З ним я вже завчасно зідзвонювалась. І коли я відправлю заяву, це виходить новою поштою кур'єром. Це не знаю, скільки буде доставка коштувати. А потім я маю сплатити йому 3000 гривень за те, що він відкриє спадкову справу. Далі, це вже кінець вересня, початок жовтня, треба буде забрати цю заяву. Для цього треба буде їхати у Слов'янськ, тому що вже ні кур'єром, ніяк він не відправить, тільки треба самому забирати. Але мама за станом здоров'я, за віком навряд чи поїде, тому ми хотіли ще сьогодні зробити довіреність на мене.
Але так вийшло, що нотаріус поспішав, ми не по запису були, а в порядку, типу, а-ля жива черга. То вона сказала, що сьогодні не встигне це зробити. Ми прийшли до іншого нотаріуса, та теж поспішала, сказала, що хіба що тільки після другої години дня. Ми вирішили поки це відкласти, бо пішли ще в міграційну службу. Там ми подали документи, щоб зробити мамі закордонний паспорт. Є в мене в планах, надіюсь, що може вигорить і получиться. Я хочу її звозити на море. Ну, всі разом, то потрібен закордонний паспорт. Тому подали документи, не терміновий, будемо чекати цілий місяць. І коли ми вже поїдемо забирати його, тоді вже довіреність оформлять на мене, щоб я могла поїхати в Слов'янськ десь восени, щоб забрати цю спадкову справу. Якось так. Ці наші такі бумажні справи на сьогодні. Вже 6:30. Ми ще заїжджали, там покушали, але це було ще десь перша-друга година дня, то вже трошки зголодніли, але Даня нас смаколиками своїми нагодував, соку дав, барніки дав, піцу ми вже поласували трішки. Можливо, якогось чайочку, але якось такими виснажені, вижиті, як я кажу, як вижитий лимон. Вже на працю, як то каже, не стоїть. То, напевно, вже сьогодні нічого такого робити і не буду. Нічого, все потерпе, почекає до завтра. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пока-пока!